Всім привіт, народ! Що, в нас сьогодні буде огляд олівця, ви скажете, що за фігня, Вова, який олівець? Повірте, ви додивитесь то відео до кінця і побачите, що це за олівець. Ви самі ним зацікавитесь. Так що, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, а ми пігнали більш детальніше, я вам покажу, що він може і як ним працювати. Народ, цей олівець – це копія фірми Pica, яка робить олівці для будівельників і так далі. Ціна таких олівців в оригіналі коштують від 500 гривень і вище. Плюс отакі в комплекті йдуть стержні. А це я заказав на AliExpress. Коштував мені олівець 69 чи 74 гривні. Стержні також коштували в тому районі чи 60 гривень, чи 50 гривень. Тут їх раз, два, три, 4, 5, 6 штук. Плюс з олівцем прийшов в комплекті один стержень. Давайте спочатку я вам розкажу, що в нього є по функціоналу. Дивіться сюди. Так, в комплекті, от я ще раз показую, от такий кейсик класний. Блін, як він там відкривається? Ну, відкривається. Зараз я вам покажу. Відкривається він ось так, от знизу. Він запакований досить, ну, грубий пластик, як на Китай, ну, досить грубий пластик, щоб ви оці стержні не поламали, так що зламати їх отак гнути не зламаєте. Все гарно, акуратненько витягнув, поставив без проблем. Супер, запхали і ніяк не зламаєш. Плюс сам олівець виповнений з металу. Бачите, тут такий металічний, товщина дуже маленька, тому що ви можете всюди підлізти і десь відмалювати. Бачите, оця відстань, ви можете залізти де хочете. Про сам механізм тих стержнів, як вони сюди заправляються. Дивіться сюди. Тут у нас стержні йдуть через металічне, тут у нас де зверху кнопка, як в звичайній ручці. Ви нажимаєте і стержень вилазить. Відмалювали скільки треба, він вам стерся, ще піджали і все. Далі, як вони заправляються сюди в саму руку. Відкручуєте зверху кришечку цю. Ще дивіться, яка плюшечка є. Тут у нас є стругалочка. Стругалочка. Ви собі запхали. Хочете більш детальніше, тонко, до міліметра відмалювати. Стругалочкою ви собі, як ви бачите, застругав. Я вон застругав. Тонесенько. О, дивіться зараз. Тоненько застругав, можна ще тоньше, як ви бачите. Ну, стругалка така собі, ну, Китай, але стружить, ну, досить нормально, не без питань. Стружить добре. Далі ви собі застругали і гарненько на чомусь, от, наприклад, на дерев'яшці приставили і, бачите, тоненько відмалювали. Дуже ергономічний, в руці брати можна і малювати. Все на дереві гарно відмалювали. Хочете товстіше, стерли і товстіше. Не знаю, чому тут червоні стержні ще, до речі. Можливо, вони йдуть по металу. Зараз ми це все провіримо, по чому він малює і як. Коротше, ви зрозуміли, функціонал просто бомба. Для майстерні я комфортно, акуратно, є защіпка, що можна собі на ремень чи кудись там на сорочку зачепити і все.
І малюєте собі, креслите і все. Дуже комфортний, реально дуже комфортний за такі гроші. Pica, я вам кажу, Pica, фірма Pica коштує дуже дорого. 500 гривень олівець. І в них один мінус, що в них стругалка йде на чехлі. В них ще йде чехол, звичайно, ну за 500 гривень має бути чехол. В них йде чехол такий, і в них йде стругалка. Та, я не спорю, в них матеріали, стержні по-любому дорожчі, по-любому кращі. Але я кажу, мені для моєї майстерні, хто просто там десь не десь собі щось там малює, по столярстві, по металу робить, штука дуже бомба, реально. Дивіться, далі, давайте ми провіримо, по чому він ще малює. Я тут набрав декілька матеріалів, от, наприклад, цинк. Візьмемо по цинку. Видно на цинку? На цинку, ну, видно. Ну, видно. От малює, видно, що малює. Я ще візьму червоні стержні. Малюю. Далі пластик. Я думаю, по пластику без проблем. Малює класно. Такий метал звичайний. Малює. Без проблем. Далі. Каналізаційні труби. Малює. Видно. Видно, без проблем. Беру ще, зараз візьму ще червоний стержень. Так. Плитка. По плитці. Малює. Супер. Плитка другого якогось, ну, коротше, другого сорту. Малює. Ну, видно. Не так яскраво, але, ну, видно добре. Щоб щось відмалювати, я думаю, буде видно. Зараз я червоні поставлю. Далі. Яка в мене була, таку і беру. От ще грес плитка. Ну, по гресі все малює, без проблем. Далі, що, поставимо червоні стержні. Зараз я вам покажу, як це все заправляє. Як витягнути цей стержень і поставити другий. Нажимаємо до кінця і витягуємо. Витягуємо цей стержень, ставимо його назад, щоб не поламати. Цю штуку витягуємо. Витягуємо собі червоний. Витягуємо червоний. Чорний ставимо. І цей чорний ставимо. Відкручуємо. Як його вставляти? Просто і дуже легко. Вставляємо цим гострим донизу, закидаємо його всередину, закручуємо. Все, нажимаємо на кнопочку. Зараз він підлізе. Ага, значить, добре не запхав. Ага, він тут застряг в стругалці. А, нажимаємо на кнопочку. Зараз він підлізе. От, він підліз. Закручуємо стругалочку. І пробуємо, як він малює червоними по цій плитці. Мені дуже цікаво. Так, також так же само, мені здається, звичайним сірим воно малює набагато краще. Ну і по тому всьому він, як ви бачите, червоним по металу малює добре. По цьому червоним малює добре. Супер. По дереву та без проблем малює. Ще один дуже важливий нюанс в цьому олівці. Дивіться сюди. В кого такі були ситуації? А ну, ставте лайк відео. В кого такі були ситуації, коли ось така штука і вам треба відмітити, а олівець оцей фізично він сюди не залазив в дирку, не дістає. А цю штуку ви можете хоп, хоп, підсунули. Наприклад, навіть ось така глибина. Ось така глибина ви собі відмалювали. І все, в нас є мітка. І ми вже знаємо, от, відмалювали, Я мітку поставив. Цим олівцем треба брати, загостряти, або маркер якийсь тоненький, і о, він не годен відмалювати. Я ним не відмалюю, тому що він фізично в ту товщину не дістає. Наприклад, зробимо таку, заточити. Ви що, будете заточувати весь олівець отуда, щоб сюди відмалювати? А цією штукою ви собі взяли і сюди я відмалював. Все, є точка. Бомба? Бомба. Так що, народ, ось такий олівець, просто бомба, мені дуже сподобався. Я викидував його вже, напевно, тиждень, може чуть менше в Телеграм, що я його забрав з Китаю. Зараз я зняв відео. Я думаю, для майстерні, хто не часто користується, не професіонально, там плитку ложе або ще щось, такі, типа копії Піки вам підійде. Так, Піка олівець малює по плитці і по керамограніту. Так, хто займається таким ремеслом, я думаю, вам підійде краще Піка, чим цей олівець, тому що вона малює всюди. А тут реально за копійки, дуже класний олівець, свою майстерню, всім раджу. Посилання залишу, звичайно, в описі під відео, також в телеграм. Всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам подобається така рубрика, що я от з Китаю такі от одиничні варіанти показую, які реально мені сподобались чи ні. Якщо так, то буду знімати далі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.